When I say, "Hey, listen, you must protect WBC belt," I say, "Yeah, I can do it, but not now because, listen, I have very hard 1.5 years with Tyson Fury to fight and prepare for fight Daniel Dubois, win, say, я не проти.
Коли мені кажуть, що я повинен захищати пояс, я кажу: так, я можу це зробити, але не зараз. Тому що, слухайте, у мене були дуже важкі 1,5 року. Два поєдинки з Тайсоном Ф'юрі. Це була важка підготовка. І потім Даніель Дюбуа. Я переміг у цьому поєдинку. Я відповів:
I don't mind, but I do it, but not now.
я не проти. Я не проти, я зроблю це, але не зараз.
Listen, this is sport and business.
Слухайте, це спорт і бізнес. Якщо переможе Паркер, для мене це цікаво.
If win Parker, for me it's interesting. Win
Перемога Вордлі для мене не цікава.
for me not interesting.
Я кажу правду.
I say it's true. Okay. Give belt.
Саме тому я зробив пояс вакантним.
Maybe later we fight together.
Можливо, пізніше ми поб'ємося разом. І це буде великий бій.
Big fight. For it's only my mind.
Це лише мої думки.